Доброго дня.
Шановні журналісти, щойно завершилася зустріч президента України з міністром закордонних справ Німеччини. Зараз учасники зустрічі зроблять короткі вступні слова, і потім ми зможемо перейти одразу до запитань. Будь ласка.
You have translation? You have translation? Yeah. Good. Доброго дня, шановні журналісти. О, передусім, я дуже радий, що сьогодні міністр Бербок Анна-Лена сьогодні у нас з візитом в Україні. Я подякував з самого початку пані міністерці за те, що це вже дев'ятий візит під час війни. І візити не тільки в нашу столицю, не тільки в Київ. І а, пані Бербок дуже хорошо знає, що відбувається в Україні. З самого початку війни нас а, дуже сильно підтримувала. Я хотів би подякувати за особистий вклад в підтримку України. Ваш вклад особистий, пані міністр, я вам дуже вдячен. І дійсно багато всього зроблено щодо гуманітарної підтримки, енергетичної підтримки і розблокування великого пакета, ці додаткові три мільярди. Я знаю, що це ваш особистий дуже великий вклад в це. Я хочу подякувати вам, канцлеру і всім людям Німеччини за таку сильну, послідовну, важливу підтримку для нас. Ви дуже бажаний гість в Україні. Always welcome. І дякую вам за новий пакет. Забув сказати, це важливий пакет, сто тридцять мільйонів. І питання не тільки в грошах, питання в тому, що це важливі для нас як гуманітарні речі, так і підтримка нашого енергетичного сектору, відбудова. І тому хочу вам подякувати за цей пакет також.
Herzlichen Dank, Herr Präsident, für das heutige erneute Willkommen und auch die freundlichen Worte für die Bundesrepublik Deutschland.
Дуже дякую, пане президенте, за сьогоднішню зустріч, запрошення, за ці слова подяки в бік Німеччині.
Diese letzten drei Jahre haben für uns deutlich gemacht, wie wichtig die Freundschaft zwischen Deutschland und der Ukraine ist und haben auch, und deswegen war es mir wichtig, immer persönlich hier zu sein, unterstrichen, wie sehr sich die Menschen in der Ukraine für den Frieden und die Freiheit in Europa einsetzen.
Останні три роки показали нам, наскільки важливою є дружба між Німеччиною та Україною. І тому мені було важливо завжди особисто бути тут, тому що люди в Україні виступають і борються за
Und dieser so einfach dahergesagte Satz, die Ukraine verteidigt auch den Frieden und die Freiheit Europas und damit Deutschlands, die habe ich bei all meinen Besuchen immer zutiefst gespürt.
мир в Європі. І ми говоримо завжди, що українці захищають
Man Kommt ja mit dem Zug an und im, schon im Zug begrüßt ein dieses Schild, Be Brave like Ukraine.
свободу та мир в Європі. І коли я приїжджаю, я бачу цей плакат Be Brave Like Ukraine.
Und diesen Mut, den hat man gespürt bei den Schaffnerinnen, den habe ich gespürt bei den Schülerinnen in Kharkiv, die gesagt haben, eines Tages will ich wieder Volleyball spielen, wie jedes Kind.
І цей, цю відвагу ми бачимо в різних кутках України.
Wir sind geflohen von Kharkiv, aber das ist meine Heimat.
Провідниця в потязі, діти, які просто хочуть грати в волейбол.
Ich will hier bleiben und werde für immer für meine Stadt äh, da sein. Man sieht es an den Soldatinnen und Soldaten, an ihrer Regierung, an Ihnen als Präsident.
Однак люди говорять, що вони хочуть залишатися в своїх містах. Ми бачимо це у військовому, на прикладі військовослужбовців.
Und daher ist es für uns wichtig gewesen, das zu unterstützen, weil es unser bester Eigenschutz äh, ist.
Ми бачимо тут це на вашому прикладі, пане президенте.
Und mein Besuch jetzt zum Abschluss meiner Amtszeit unterstreicht, dass diese Unterstützung weitergehen wird.
І, власне, зараз мій візит під кінець мого посту.
Die ausscheidende Bundesregierung, genau wie die neue deutsche Bundesregierung, sie wird die Ukraine weiter unterstützen, militärisch mit einem Paket von sieben Milliarden Euro, aber vor allen Dingen auch im Energiebereich, äh, vor allen Dingen auch im humanitären Bereich.
Тобто хочу також підкреслити, що і стара, старий уряд Німеччини, і новий уряд Німеччини будуть підтримувати Україну в військовій сфері і також військовій, і в енергетичній, і в гуманітарній сфері.
Be Brave like Ukraine bedeutet eben auch, Kinder und Jugend zu unterstützen. Wir haben heute erneut verschleppte Kinder getroffen.
Це буде пакет на сім мільярдів євро.
Diese zurückzuholen, wäre der erste Schritt zu Frieden.
Ми сьогодні зустрічалися з дітьми, які були викрадені з України.
Dass Putin stattdessen weiterhin angreift und bombardiert, macht deutlich, dass er derzeit keinen Frieden will.
І ми бачимо, що Путін продовжує бомбардувати і нападати.
Die Ukraine hat einem bedingungslosen Waffenstillstand zugestimmt, der russische Präsident nicht.
Ми бачимо, що він не хоче миру. Ми бачимо, що Україна погодилась на призупинення війн, вогню.
Und deswegen ist unsere Unterstützung auch die Stärkung der Ukraine, weil Frieden nur durch Stärke kommen wird und in allen Bereichen.
І тому ми будемо підтримувати Україну, тому що тільки завдяки підсиленню України зможе початися мир в усіх сферах.
Deswegen freut es mich, dass wir eben nicht nur ein militärisches Paket haben, das die alte und neue Bundesregierung beschlossen hat, sondern dass wir hundertdreißig Millionen Euro zusätzlich an humanitärer Hilfe und Stabilisierungshilfe bereitstellen.
Тому для мене дуже тішить те, що мова йде не лише про військовий пакет, а мова йде також про додаткові сто тридцять мільйонів євро.
Dafür sind fünf Millionen explizit für UNICEF hier in der Ukraine.
Це у нас додаткова гуманітарна допомога і також підтримка.
UNICEF fördert unterschiedliche Projekte, darunter auch die Stiftung von Olena Zelenska, ebenfalls eine Stiftung wie bei Save Ukraine, die deutlich macht, dass die Ukraine alles äh, tun wird für die zukünftigen Generationen.
УНІСЕФ в Україні буде підтримувати різні проекти, серед іншого фонд Олени Зеленської. Це також така, такий фонд, такий же, як Save Ukraine, тому що ми розуміємо, що цей фонд буде робити все можливе для підтримки в подальшому Україні.
Und auch da steht Deutschland an der Seite der Menschen in der Ukraine. Ihr kämpft für den Frieden in Europa.
Ви боретесь за мир в Європі.
Die Ukraine gehört in die Europäische Union und kein Krieg der Welt, mag er noch so aggressiv sein, kann das tiefe Band der Freundschaft zwischen Deutschland und Europa und der Ukraine jemals zerstören.
Україна належить до Європейського Союзу, і жодна війна в світі не буде, не зруйнує, не зруйнує ніколи е,
Slava Ukraini.
Героям слава. Шановні журналісти, час для ваших запитань.
дружбу України і Німеччини. Слава Україні!
Будь ласка, давайте почнемо.
Героям слава!
двадцять четвертий канал, Україна.